21-річна Вікторія Колісник – одна з трьох дівчат, які цими вихідними склали присягу на вірність українському народу. Дівчина закінчила медколедж. Каже, просто не може сидіти без діла, коли знає, що тисячам українських воїнів потрібна допомога.
Хочу служити українському народу, захищати державу нашу, допомагати бійцям.
Разом із Вікторією ще шестеро контрактників, а загалом на плацу військової частини 3008 на вірність українському народові присяглася майже сотня бійців.
Чисто українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Окрім контрактників, військовослужбовці, яких призвали навесні 2016-го.
Хочу обороняти свою країну в першу чергу на рахунок АТО. Хотів би туди попасти дуже сильно. Всі друзі там, і самому хочеться туди.
Та спочатку на солдат-строковиків чекає служба на теренах Вінницької області. Контрактники ж після двотижневого навчання вирушать до зони АТО. У військовій частині 3008 зазначають, сьогодні мають чимало охочих служити за контрактом. Втім, не всі проходять жорсткий армійський відбір.
Проводимо спеціальний відбір, це роблять з ними психологи, дивимося на їхню фізичну підготовку, на устойчивість к змінам ситуацій, ну і на те, в яких вже останній час даже звертаємо на те, в яких родинах вони жили, як проживали, як вони можуть адаптуватися до умов виконання завдань.
Привітати солдатів прийшли батьки, родичі та друзі. Кажуть, горді за своїх бійців та молитимуться, аби у них все складалося добре.
Відчуття яке? Святкове. Пішли, не ховалися, пішли захищати батьківщину так, як положено.
А попутно рідні дають хлопцям настанови.
Слухав головного командира, щоб все робив по уставу. Зараз такий трудний час, щоб все, ну, ізучав, щоб знав, як захистити нашу країну.
По завершенні присяги бійці вирушили на навчання. Вони триватимуть 2 тижні. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.